Вітаю, шановні шестикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку позначена на першому слайді нашої презентації «Поява і розселення людей на теренах України», і ми розпочинаємо наш урок. Працювати сьогодні будемо на уроці за наступним планом. Ми з вами знайомимось з теоріями походження людини. Ми з вами говоримо про появу і розселення предків людини на землі, тобто загальні відомості і більш конкретно перші люди на теренах України. Ну і після цього уроку, я впевнена, якщо ви будете дуже уважні на уроці, ви зможете знати час появи людини на землі і на теренах України, а це різний час, вміти пояснювати такі історичні терміни, як еволюція, людина вміла, людина розумна, антропогенез сюди можна ще додати. Ви будете усвідомлювати, що процес становлення і розвитку сучасної людини тривав мільйони років, і пояснювати, чим вирізняється людина з-поміж інших істот на планеті Земля. Я впевнена, що ви це зможете. Тому я це від вас очікую. Перед вами лист самооцінювання. Це ви можете самі оцінити свої знання на початку уроку. Хтось має певну інформацію, хтось, може, дивився фільми, читав і знає багато з цієї теми. Хтось має певні відомості, але не глибокі. Хтось знає е, трішечки і володіє невеличкою інформацією стосовно цієї теми, а хтось нічого не знає, але прагне дізнатися. І от для всіх груп дітей, які мають різну інформацію стосовно цієї теми, і буде присвячений наш сьогоднішній урок. Але спочатку давайте подивимось а, на дані цього слайду і пригадаємо. Пригадаємо. До речі, той, хто буде уважним, хто, той, хто щось забув, але не пам'ятає, у вас на слайді є певні підказки. І так, як же називається умовний поділ історії людства на певні хронологічні періоди за схожими ознаками розвитку?
Я впевнена, ви знаєте, і у вас є підказка. І так, цей умовний поділ називається історична періодизація. І перед вами, перед вами лінія часу або хронологічна лінія, її ще так називають, на якій проілюстровані всі періоди розвитку людства. То ви можете побачити, на які періоди ділилася історія людства, назва їх написана, то ви можете визначити завдяки цій хронологічній лінії, який період найдавніший. А ви можете визначити, в якому періоді і як він називається, ми з вами зараз живемо. Ну і о, питання, про який період ми будемо говорити сьогодні на уроці, я впевнена, має стовідсоткову відповідь. Ми будемо говорити про найдавніший, на перший період в історії людства. До речі, вчені вважають, що цей період, цей період, а він називається первісне суспільство, в історії людства тривав найдовше. Так. Впевнена, що ви задавали собі питання, а також, можливо, задавали це питання батькам знайомим, звідки взялось життя на землі? Звідки походить людина? А як людина розвивалася? Чому вона змінювалася? Впевнена, такі питання були. І ось на ці питання ми з вами спробуємо сьогодні відповісти на уроці. Можливо, після закінчення уроку ви якраз і отримаєте той обсяг інформації, який вам буде необхідний. І так, вперед. Так, давайте поміркуємо. Чи замислювались ви над тим, коли і як на землі з'явилися люди? Впевнена, замислювалися. Впевнена, щось читали, читали. І, мабуть, серед тієї інформації, якою володієте, у вас були відомості про те, що не всі вчені мають єдину точку зору стосовно того, як і коли з'явилася людина на землі. Існує декілька теорій походження людини. Ми з ними зараз з вами будемо знайомитись. Ось вони перед вами, три основні теорії: релігійна теорія, космічна теорія і еволюційна теорія. І єдиним автором до всіх цих трьох теорій є Чарльз Дарвін, видатний англійський вчений, завдяки якому саме і була створена еволюційна теорія. Ну, а релігійна і космічна теорія не мають певного конкретного автора. Тут, скажімо так, сукупність знань. Почнемо з релігійної теорії. Вона ще називається теологічна. І я впевнена, що ви теж з нею знайомі, бо вважається і в священних книгах багатьох релігій, не тільки в Біблії, а і в священних книгах мусульман, Корані, в священних книгах інших народів пишеться про те, що людина є творінням надприродних сил, богів. Саме Бог або боги, боги створили Всесвіт, створили землю, створили життя на землі і створили людей. І ось якраз для вас ілюстрація про появу перших людей зафіксована на підставі відомостей у Біблії. Да? Адам і Єва, і оцей змій, який спокушав Єву з'їсти яблучко. І так, це релігійна теорія. Запишіть собі, будь ласка, в зошит «Релігійна теорія». Друга теорія, вона нам здається, ну, якоюсь дивною, неймовірною, але це теорія позаземного походження або космічна теорія. Ну, існує припущення, що життя на нашу планету було занесено з космосу високорозвиненими розумними істотами. Вони прилітали сюди на Землю, Земля їм дуже сподобалась, але на Землі, ну, скажімо так, не було життя. І от вважається, що саме вони і занесли елементи майбутнього життя на нашу планету. А ця теорія вважає, що життя на Землі зародилося в результаті падіння космічних тіл, а космічними тілами могли бути метеорити, у яких містилися живі організми. І вони далі розвивалися в певних умовах, і з них походить рослинний, тваринний світ і людина. Ну, це теорія, вона має право на життя і є свої послідовники цієї теорії. Тому, будь ласка, записали: космічна теорія. А ось теорія, яку використовує наука історія, еволюційна теорія або наукова теорія, розробником якої є природодослідник дев'ятнадцятого століття англійський вчений Чарльз Дарвін, ось його портрет, і саме він розробив вчення про еволюційний шлях розвитку людства. Оцей еволюційний шлях або процес еволюції показаний на цьому малюночку. Це шлях безперервного вдосконалення та розвитку живої природи під впливом навколишнього середовища і природного відбору.
Ну, за еволюційною теорією люди походять від давно вимерлих людиноподібних мавп. Але археологи, а на, на, нагадую вам, що археологія – допоміжна історична дисципліна, і досі не знайшли відсутньої ланки решти кісток істоти, яка зробила перший крок від мавпи до людини. Тому на сьогоднішній день є, скажімо так, певна група вчених, яка вважає теорію Дарвіна про еволюційний шлях безперервного розвитку людини не підкріпленою фактами. Тобто сумніваються в правдивості цієї теорії. Але іншої теорії немає. Тому у якості розвитку своїх знань ми з вами будемо користуватися і будемо пам'ятати про те, що існує три, три теорії походження людини на Землі. Тобто це релігійна теорія, ще раз нагадую, це космічна теорія і це еволюційна або наукова теорія. І ось тут у нас з вами з'являються два терміни, які ви повинні записати в зошит. Запишіть, будь ласка, тільки назву. Саме визначення у вас буде в презентації, тому зараз час не витрачаємо на це. Еволюція. Тільки що казали, що це процес зміни живих організмів у часі протягом історії Землі. І саме а, цю еволюційну теорію і сформулював Чарльз Дарвін в своєму м, науковому трактаті е, про походження видів, який був виданий, надрукований, тобто у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. І з, е, з терміном еволюція дуже м, пов'язаний термін антропогенез – процес виділення людини із світу тварин. Із світу тварин. Тобто спочатку мавпа за теорією Дарвіна, а потім в результаті певних змін поступово формується людина. Оце антропогенез. І так, ще раз, в зошиті еволюція, крапка, антропогенез. Все, підкреслили ці слова і залишили. Ви тільки що мене прослухали уважно. Я впевнена, що кожен із вас є прибічником певної теорії. Але для того, щоб стати прибічником певної теорії, ви маєте дуже добре подумати, подумати. Можливо, хтось зацікавиться і в інтернеті знайде додаткову інформацію, і ви на наступний урок зможете мені дати обґрунтовану відповідь.
Прибічником якої теорії ви являєтесь? Зараз у вас ця думка сформована тільки на підставі тих знань, які ви мали напередодні, на підставі того, що я тільки що сказала. А от після вивчення цієї теми ви, можливо, зміните свою думку. Тому до цього питання ми можемо повернемось на наступному уроці. Так. Давайте міркувати, як ви вважаєте, чому вчені так і не дійшли спільної думки щодо походження людини? Я впевнена, у вас є свої догадки і припущення, у мене теж є вони. Мабуть, тому що вони дійсно не знайшли достатньо фактів, які підтверджують ту чи іншу теорію походження людини. І саме тому не можуть підтвердити або спростувати жодну теорію. Тобто, що таке теорія? З математики ви знаєте, що цю теорію потрібно довести, потрібні докази, потрібні докази. А їх недостатньо. Їх для усіх теорій не зовсім вистачає. Тому ніхто не може сказати, що та чи інша теорія є вірною, і ніхто не може спростувати. А ми вивчаємо далі цей процес. І завдяки вченим з'ясовуємо, що вік планети Земля понад чотири з половиною мільярди років. Про це свідчать певні факти. І факти нам з вами говорять про те, що життя виникло на планеті три мільйони, три мільярди вісімсот мільйонів років тому. Не людина з'явилася, а саме життя. А саме життя. Ось перед вами, подивіться, будь ласка, процес еволюції, да? Від простих організмів до більш складних, до появи людини. Нас цікавить з вами людина, адже ми вивчаємо історію. І оскільки ми будемо говорити про а, історію, пов'язану з появою розселенням людини на територію України, давайте спочатку подивимось невеличкий відеофільм, ось воно посилання. І після цього перегляду ми з вами можемо з'ясувати, дати відповідь на питання, коли з'явилася первісна людина на території України. Я звертаю вашу увагу на те, що первісна людина на території України з'явилася не в одно, не в той самий час, коли з'явилися люди, наприклад, на африканському континенті або в Азії. Ні, то уважно. Ми з вами, з вами зможемо дати відповідь на питання, де були знайдені залишки найдавніших первісних людей на території України. А після перегляду ми е, свої дані розширимо.
Так. Перед вами карта території України. Карта складена на підставі даних антропології, археології. Карта розселення первісних людей на території українських земель. Ви бачите внизу легенда карти, і завдяки легенді карти ми з вами можемо з'ясувати, на яких стоянках, в який період часу проживали люди. І ви бачите, що у нас з вами хронологічні рамки найдавніших стоянок фіксуються одним мільйоном років тому. А це означає, що ми можемо з вами зробити висновок, що перші і найдавніші люди на території України з'явилися саме один мільйон років тому. Як же вони жили? Чим вони користувалися? Як змінювалось їх життя? Який спосіб життя вони вели? Як вони змінювались самі? Давайте зараз спробуємо на це дати відповідь. Ну, з самого початку хочу вам сказати, що найдавніший період життя людини отримав назву палеоліт. Палеоліт. Тобто це період, пов'язаний з каменем, палео – камень. Чому саме з каменем? А ви зараз здогадаєтесь, чому саме з каменем. Але палеоліт, в свою чергу, ділився ще на декілька підперіодів. І перед вами дані, які мають відношення до періоду раннього палеоліта. І хронологічні рамки, дивіться, з одного мільйона років тому до ста п'ятдесяти тисяч років тому тримав цей період. Для цього періоду був характерний тип людини, який називався пітекантроп. Подивіться, будь ласка, як він виглядає. Це реконструкція завдяки тим залишкам, які були знайдені не тільки на території України, а були знайдені залишки пітекантропа і в Африці, і в Азії. А чим же вони займалися? По-перше, вони жили в людському стаді, тобто це група, яка формувалась на якийсь короткий період. Наприклад, пішли на полювання, об'єднались. Полювання завершилось, група розпалася. Вони займалися збиральництвом, користувалися кам'яним рубилом, ось тому і назва палеоліт, бо знаряддя праці були зроблені саме з кам'яну, з камені. Використовували палку-копачку, різноманітні дрючки. І от на території України знайдено тридцять стоянок епохи раннього палеоліта. А найбільш відомі – це Королеве, Амвросіївка і Луко-Врублевецька. Де ж вони знаходяться? Перед вами карта найдавніші стоянки на території України. І так, Королева знаходиться на території Закарпаття, ось вона перед вами.
Луковрублевецька стоянка на території Житомирщини і Амвросіївка на території Донбасу. Саме на цих стоянках, а також всього їх було тридцять, знайдені залишки, залишки поселень людей давнього палеоліту, тобто один мільйон сто п'ятдесят тисяч років тому. Але час ішов, в природі відбувалися певні зміни, подивіться на цю фотографію, льодовик прийшов. Змінювалося життя людини, і сама людина змінювалась. Подивіться, будь ласка, на зовнішній вигляд. Зовсім виглядає не так, як пітекантроп. Вже дуже багато сучасних рис. І ось цей тип людини називався неандерталець, бо його залишки були знайдені на території Німеччини в долині річки Неандер, в печері, тому й неандерталець. На території України середній палеоліт, тобто середній кам'яний вік, тривав зі ста п'ятдесяти тисяч років тому до сорока тисяч років тому. Люди продовжували займатися полюванням, а вже, але вже почали використовувати вогонь, вони це навчилися. Шили одяг із шкір, тому що змінився клімат, було холодно, і будували перше житло. Винайшли спис, за допомогою якого ходили на полювання. На території України епохи середнього палеоліту відомо двісті стоянок. І найдавніша – це печера Кійкоба. Так, серед а, найбільш, скажімо так, значних стоянок, які досліджені, це стоянка Молдови на річки, на річці Дніпро, е, Дністер, пробачте, ось вона перед вами, і печера Кійкоба у Криму. Ми звертаємо особливу увагу на печеру Кійкоба у Криму. Перед вами малюночок, як виглядала печера. Внизу фотографія – це залишки. Залишки. І так, печера знаходиться на правому березі річки Зуя, неподалеку від міста Сімферополь. Це грот, печера грот, недалеко є джерело, і вперше її відкрив і дослідив вчений археолог-історик Гліб Бонч-Осмоловський. Він працював, досліджував цю печеру з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Серед його археологічних знахідок є невеликі кам'яні знаряддя, гостроконечники, скребла, ножі, кістки тварин, мамонта, бізона шерстистого носорога, гігантського шляхетного оленя сайгаки, диких оленей, віслюка, що було зовсім не характерно для Криму, Виявлені також залишки стіни, збудовані близько шістдесят тисяч років тому для захисту мешканців гроту від холодних вітрів. Збереглись сліди древніх вогнищ. Подивіться, будь ласка, скільки багато цікавої інформації було знайдено в результаті дослідження цієї печери. Ну, вважалося, що в цій печері одночасно проживали дві-чотири сім'ї з чисельністю шість-сім осіб кожна. Ви всі видатні математики, я думаю, що ви порахуєте. Якщо проживало дві-чотири сім'ї, чисельність ви знаєте, то скільки ж людей проживало в цій печері? Процес розвитку триває, і ми з вами вже в епосі пізнього палеоліта, який тривав, який тривав з сорока тисяч років тому до десяти тисяч років тому. Люди жили в родовій общині при мархе-, матріархаті. Звертаю вашу увагу, матріархат, від слова мати, головою роду була жінка. Може, це вам здається дивним, але це було так. Головою роду була жінка. Люди займалися полюванням, зароджувалось у них примітивне мистецтво. Подивіться, будь ласка, людина епохи пізнього палеоліту, до речі, це кроманьйонець. То назва походить від печери Кроманьйон у Франції, де були знайдені залишки людини пізнього палеоліта, і перед вами реконструкція зовнішнього вигляду цієї людини. Вони видобували вогонь і вже знали близько ста різних знаряддів праці. В Україні епохи пізнього палеоліта, де жили представники кроманьйонців, п'ятсот стоянок. Найдавніша і найвідоміша – Кирилівська стоянка, Мізин і стоянка під назвою Кам'яна могила. Ось вони перед вами. Мізин на Чернігівщині, Кирилівська стоянка в самому місті Київ на одній із вулиць знайдені залишки під час археологічних і будівничних робот. Сюди ж можна додати Межиріцьку стоянку і на території Житомирщини Радомишльська стоянка. Ось перед вами Мізинська стоянка. Це не фотографія, не реконструкція, це картина художника Їжакевича. Він використав дані археології, антропології, і ось його уявлення, як виглядала Мізинська стоянка. Вона розташована а, на Сіверщині, має, скажімо так, для неї характерно ось такі житла у вигляді шалаші, можна так назвати, близько семи метрів, діаметром близько семи метрів, площею до двадцяти п'яти метрів. Тут знайшли під час розкопок оригінальні високохудожні вироби з бівня мамонта, скульптури ідоли, стилізовані жіночі статуетки, фігурки тварин, пташок, браслети, прикрашені орнаментами. Тут знайдено першу у світі колекцію давніх музичних інструментів, так званих звучних інструментів, мізинський набірний браслет шумлячий, який складається з п'яти окремих незамкнених кілець. І коли на руку одягаєш, отак от трусиш, то вони видають шум, шумлять. Досліджувались ці стоянки, ця стоянка протягом семи років, п'ятдесят четвертого по шістдесят перший рік. І а, тут працювала група під керівництвом відомого археолога Івана Гавриловича Шовкопляса. Ну, давайте поміркуємо. Всесвітню історію ми цю тему з вами вивчали. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чи відрізнялись стоянки первісних людей на території України а, від подібних стоянок, наприклад, в Азії чи Африці? А для того, щоб ви могли відповісти на це питання, подумайте, будь ласка, які зміни природного середовища відбувалися в цей час на різних територіях, на різних континентах, і як вони впливали на розвиток і на життя первісної людини. Якщо ви над цим поміркуєте, то ви зможете дати відповідь на перше питання. Так. Ну, ми підійшли до кінцівки нашого вивчення теми. А тепер знову повертаємось до листа самооцінювання. Так, і так, на кінець уроку, на кінець уроку. Або я нічого не дізнався, і це мені буде дуже прикро. Або знань у мене стало більше, є такий варіант відповіді, або я знаю все з цієї теми, або можу, я не тільки знаю, але можу і розказати іншим. Тому, будь ласка, в своєму зошиті запомніть цей лист самооцінювання, можете мені вголос оголосити свої результати. Хто соромиться, може мені написати разом із письмовим домашнім завданням. А письмове завдання і взагалі домашнє завдання буде наступне. Працюємо над параграфом вісім «Поява і розселення людей на теренах України». Дивимось ще раз відеозапис уроку, презентацію, з якою ми працювали на уроці, і письмово в зошиті виконуємо завдання на останньому слайді. Дивимось, що ж це завдання. І так, Під час укладання карти комп'ютерний вірус переплутав розташування на ній стоянок і пам'яток первісної людини. Упорядкуйте назви стоянок і пам'яток за місцем їхнього розташування. Результати запишіть у табличку. В зошиті. В зошиті. Малюєте невеличку табличку, записуєте назву стоянки, а вони у вас всі є, всі назви стоянок є, позначені відповідними буковками, але будьте уважні з цифрами, адже комп'ютерний вірус їх переплутав. Тому ви повинні уважно ознайомитись ще раз з текстом параграфу, з текстом нашої презентації і правильно у відповідності до назви певної стоянки поставити відповідну цифру. Ось так, любі друзі. А я на цьому свій урок закінчую. Вважаю, що ви отримали знання, вважаю, що цих знань у вас побільшало, побільшало, то е, ми з вами зустрінемось на наступному уроці для того, щоб подальше вивчати цікаву історію життя первісних людей. Всього вам найкращого і до побачення!